Найсолодше селище в Житомирській області. Так відгукуються про Червоне Бердичівського району, адже тут працював цукровий завод династії Терещенків, а їхня садиба, розташована у цьому ж селищі, відома на весь світ.
Палац в Червоному здавна викликає зацікавленість і занепокоєність, бо це унікальна пам'ятка історії, пам'ятка архітектури. Ну, взагалі це перлина архітектури у нас на Житомирщині. Збудований він Адольфом Грохольським у 1850-51 роках. Будував він цей палац для своєї другої дружини.
Згодом палац викупила родина Терещенків і з 1905 року частково перебудовувала споруду під себе.
Вони добудовують Т-подібний корпус до будівлі, терасу з гербом, яку ви бачили, перехід до будинку для прислуги, а також розкішну терасу-галерею з балюстрадами. Ось ми зараз з вами прямо стоїмо в цій розкішній терасі галереї. Погляньте, балюстради. І Три грації – це фонтан, оригінал якого в Луврі і знаменита копія в Червоному стояв відразу напроти цього маєтку. Ну і якщо так більш ширше, ось фото, це ж саме, тільки в більшому форматі.
Родзинкою палацу було його серце – театральна зала. Наразі з її вигляду можна лише уявити, як розкішно виглядала ця кімната. Розповідають, що на цій сцені виступали відомі виконавці та навіть показували так зване кіно.
Ви тільки зверніть увагу, тут є оркестрова яма, будка для суфлера. А тут були дві люстри з венеціанського кришталю. Тут виступав видатний оперний співак Федір Шаляпін. Це і старожили розповідали, це й документально засвідчено, що кріпилась кінокамера до літаків, літак, облітаючи все навколо, знімав на відео. І потім ці перші кінострічки були показані тут в Червоному на цій сцені.
У палаці Терещенків були мармурові вестибюлі, меблі з дорогоцінних порід дерева, коштовне каміння та картини голландської школи митців. Однак згодом це все було розкрадено. Та це не єдина причина, що змінила вигляд маєтку.
З приходом до влади більшовиків після 917 року палац було націоналізовано, але в тому палаці не придумали нічого іншого, як зробити притулок для безпритульних дітей. І в 1908 році, чи то випадково, а деякі люди кажуть, що і спеціально діти ті були чимось незадоволені, вони той палац підпалили.
Згодом палац відновили та облаштували там училище, де готували працівників для цукрового заводу. Вдруге маєток сильно постраждав під час визволення Червоного від німецьких загарбників у 1943 році.
Ось тоді вже палац цей майже вигорів дощенту. Він багато мав дерев'яних конструкцій, і коли декілька авіабомб чи снарядів На дах згоріло майже все, все дерев'яне обладнання. Його відбудовували, але далі вже для потреб ПТУ, яке організували після війни, професійно-технічне училище.
Та тоді архітектори впроваджували у палаці радянський стиль. Варто згадати, що Терещенко перетворив Червоне і на колиску літакобудування в Україні, бо ж мав неабияку пристрасть до авіації. Тож тут також збереглися будівлі, в яких колись конструювали літаки.
Федір Федорович Терещенко, маючи пристрасть до повітроплавання, втілив свою мрію в життя саме тут, у нас, на Червоненській землі. З 1909 по 1915 роки у цьому приміщенні, де зараз ми знаходимося, розташовувалися майстерні літакобудування.
Цей палац ще можна врятувати від руйнування, але заважає те, що маєток у приватній власності. Зараз тут знаходиться Свято Різдва Христового жіночий монастир, підпорядкований Житомирській єпархії. З приводу цього кілька років тягнеться судова тяганина.
Бердичівська окружна прокуратура у 2021 році встановила, що з державної власності протиправно вибула пам'ятка архітектури 19 століття. Мова йде про садибу українських промисловців-цукровиків та меценатів Терещенків, що у селі Червоне Андрушівського району. Зокрема, історична будівля площею майже 5 тисяч квадратних метрів поза волею держави перейшла у приватну власність релігійної установи.
Це відбулось без погодження уповноваженого державного органу Міністерства освіти та науки України. Тоді прокуратура звернулась до суду.
Будучи послідовними і принциповими у відстоюванні інтересів держави, ми пройшли судові інстанції усіх рівнів, аж до Верховного суду. Верховним судом за участі прокурорів Офісу Генерального прокурора задоволено касаційну скаргу Житомирської обласної прокуратури та скасовано рішення суддів першої апеляційної інстанції про відмову прокуратурі у задоволенні позову. Справу було направлено на новий розгляд до суду першої інстанції для прийняття законного рішення на захист інтересів держави. Наразі Господарський суд Житомирської області розглянув справу та задовольнив вимоги прокуратури.
Садибу Терещенків вартістю в 107 мільйонів гривень судом витребувано з незаконного володіння на користь держави. Що буде далі, поки невідомо, адже монастир прагне апеляції. Однак місцеві передусім мріють про реставрацію палацу, адже він може стати туристичною перлиною не лише Житомирської області, а й усієї України. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.